Доброго дня, вельмишановна громада! Вітаю вас в проєкті «Тиждень. Година історії» комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. Я Лариса Хречанівська, методист, екскурсовод комунального закладу позашкільної освіти і керівник гуртка краєзнавці-екскурсоводи. Наш сьогоднішній випуск програми «Тиждень. Година історії» присвячений дуже важливому для нас святу – Всеукраїнському дню краєзнавства. Це свято було встановлено в дві тисячі сімнадцятому році на шостому всеукраїнському з'їзді краєзнавців, з'їзді Національної спілки краєзнавців України, який і відбувся саме двадцять третього січня дві тисячі сімнадцятого року. Датою святкування було визначено двадцять восьме травня. Для мене це навіть професійне свято. А для вас, для багатьох вчителів історії, географії цей день також дуже велике професійне свято. Тому що, вивчаючи історію України, світу, ми завжди приділяємо величезну увагу історії саме нашого улюбленого рідного краю. Тому сьогодні ми вирішили присвятити цей випуск програми «Тиждень. Година історії» дуже цікавим, сміливим людям, які населяли наш край і зробили багато для його розвитку, розквіту і піднесення лицарів дніпрових порогів, лоцманів. Тому аутентичному, унікальному явищу в історії України та й всього світу, якому не було аналогу ніде і ніколи в іншому просторі чи проміжку часу в історії взагалі. Лоцмани – це провідники суден, добре обізнані із особливостями певної ділянки моря, річки, судноплавного каналу. Необхідність в лоцманах виникає в умовах, коли судно має подолати складну ділянку, де є ризики сісти на мілину або ж розбитися о скелі. Ті, хто цікавиться міжнародними новинами, мають пам'ятати, як у березні дві тисячі двадцять першого року величезний контейнеровоз Ever Given, проходячи Суецький канал, сів на мілину і заблокував прохід каналу для інших суден з двадцять третього по двадцять дев'яте березня.
Через це компанії, які займаються міжнародною торгівлею, втрачали чотириста мільйонів доларів кожну годину. Так, майже півмільярда доларів кожну годину. І так протягом шести днів. Призвела до такої ситуації навігаційна помилка, коли лоцман, якого надало керівництво Суецького каналу, не зміг провести судно, воно сіло на мілину і заблокувало прохід для інших судів. У вас може виникнути питання, навіщо лоцмани на нашому Дніпрі? Річка повноводна, досить спокійна, судноплавству не загрожують ні мілини, ні скелі. Так, зараз навігація на Дніпрі відносно безпечна, але ж так було не завжди. Рукотворне море з'явилося у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, коли було збудовано Дніпровську гідроелектростанцію Дніпрогес. А до цього води Дніпра від Старих Кодаків, район аеропорту сучасного міста Дніпра, і аж до Хортиці, найбільшого острова на Дніпрі, на відстані вісімдесят кілометрів перегороджувались порогами, кам'яними скелями, що виступали з води і загороджували шлях водою вниз за течією. Відомо дев'ять великих порогів та десятки забор, порогів поменше. Перед порогами доводилось або витягувати вантажі з води і транспортувати до Хортиці суходолом, де вони знову могли подорожувати водним шляхом до гирла Дніпра у Чорне море, або ж вдаватись до послуг лоцманів. Протягом навіть не століть, а тисячоліть дніпровські пороги дуже ускладнювали навігацію на Дніпрі, ставлячи мандрівників, купців, навіть цілі армії перед дуже складним вибором. Або ризикувати намагатися пройти пороги і не розбитися о скелі, або витягати судно на сушу і перетягувати їх волоком по суходолу, що було важко і небезпечно через постійну загрозу нападу степовиків. Не дивно, що дніпровські пороги вважалися в старому світі одним з нерукотворних чудес світу. Більш грандіозної картини живої природи не існувало в Європі. Відомі історичні особи долали значні відстані, навмисно приїздили в Україну, щоб побачити неперевершене за своєю величністю видовище, яке неможливо забути. Перші натяки по Дніпрові пороги ми зустрічаємо у батька історії Геродота з Галікарнаса, який ще в п'ятому столітті до нашої ери писав: «Похорони скіфських царів відбувалися у краю Герос, до котрого Борисфен ще судноплавний». Тобто країну Герос, де ховали скіфських царів, Геродот поміщив над Поріжжя, вище порогів.
де Борисфен ще судноплавний. Отак ми розуміємо, що у п'ятому столітті до нашої ери Дніпропетровщина за Геродотом носила назву Край Герос. Після Геродота про Дніпрове надпоріжжя писав давньогрецький вчений Клавдій Птолемей у другому столітті до нашої ери, а візантійський імператор Костянтин сьомий Багрянородний у десятому столітті взагалі залишив детальний опис кожного з порогів. Сам візантійський імператор тут ніколи не був, але мав дуже детальну інформацію про Дніпровське надпоріжжя від купців, оскільки купці і мандрівники, які подорожували з півночі Європи у Константинополь по відомому шляху із варяг в греки, мали подолати Дніпрові пороги. Щасливчики, яким це вдалося, і розповіли візантійському імператору про пережите. Великий вплив залишили пороги в українській історії та культурі. Саме Дніпровські пороги стали одним із географічних чинників, який зробив можливим формування та становлення запорозького козацтва. Діяльність історична спадщини якого є фундаментом сучасної української нації. Ну, якщо придивитись до творчості великого кобзаря Тараса Шевченка, також стає зрозуміло, що він безперечно бував на дніпровських порогах. Достатньо згадати його ключові твори, пов'язані з нашими порогами. По-перше, реве та стогне Дніпр широкий. Де він реве? На Київщині він не буде ревіти, там річка спокійна, а реве Дніпро на порогах. По-друге, твір «Б'ють пороги». А по-третє, у заповіті Шевченка він написав, що просить бути похованим, де реве ревучий. Отака тавтологія. Написано з малої літери, але фактично ревучий – це ж одна з назв найгрізнішого з-поміж порогів Ненаситця. Якщо ви відвідаєте Василівку на Дніпрі, яка знаходиться біля Ненаситця, то там дійсно є такий курган, на який, коли підіймаєшся і читаєш заповіт, складається повна ілюзія, що саме тут Шевченко і хотів бути похований. Ось ревучий, ось пороги і річка з кручами.
Пороги заворожували не лише грізною силою, але своєю красою. Перевали валів, водяні бризки переливались веселковими кольорами. Річка нагадувала киплячий казанок. Всього налічували дев'ять порогів: Кодацький, Суцький, Лоханський, Дзвоницький, Ненаситницький, Вовніцький або Онук, Будило, Лишній і Вільний.
Пороги перепиняли річку від берега до берега, а забори, вони теж мали назви, які часто давали на честь загиблих у тих містах відважних лоцманів, зупиняли течію в певному місці. Пороги порівнювали із скаженими міфічними істотами. Найбільш небезпечний був Ненаситець, який мав дванадцять лав і простягався на півтора кілометра. Пліт проходив цей поріг за одну хвилину. Центром Ненаситця назвали пеклом. Лоцмани казали: попався в пекло, буде тобі й холодно, і тепло. Ще цей поріг називали дідом.
Велич цього порога, його непоборна сила засвідчена численними могилами, що здіймалися на обох берегах, успокоївши сміливців, що наважалися кинути виклик стихії. Стрімка течія, віковічні скелі, що стриміли серед порога і обступали з обох боків, робили його страшним і грізним. Однак не переводили відчай духи, які долали на човнах та барках шалений поріг довжиною два кілометри за чотири хвилини, а лісовий пліт без людей за одну хвилину. Назва Дніпра «Ревучий» утвердилась в українській історіографії завдяки порогам, зокрема завдячуючи найвеличнішому з усіх дніпровських порогів – ненаситному порогу Діду. Любо було запорожцям, що жили з дикою природою душа в душу, дивитися на шалену бистрину біжучих вод грімких порогів. Сюди приїздили істинні шанувальники красот природи, щоб помилуватися краєвидом з високих круч. Готуючись до сплаву, особливу увагу приділяли справності довгого весла. Його називали стерно. Воно виготовлялось із цільного дерева довжиною до двадцяти метрів, а на кінці витесувалась довга лопать. На кормі стояв лоцман із стерном. На носі ж скріпилося друге весло, що називалось дригалкою або бабайкою. Бабайки – це такі рулі, якими бабайщики повертали пліт вліво чи вправо, або ж гальмували його хід. Плоти обов'язково супроводжували човни дуби, без яких пліт не міг ні почати рух, ні зупинитись. Були лоцмани плотарі і дубовики. Мандрівник-етнограф Олександр Афанасьєв Чужбинський, який відвідав поселення лоцманів Лоцкам'ятку в другій половині дев'ятнадцятого століття, залишив нам опис цих людей. Дніпровські лоцмани – прямі нащадки запорожців, які переправляли кораблі через пороги. Лоцман – людина, яка з дитинства звикла до небезпеки, і тому в самій зовнішності його спостерігаємо відвагу та деяку гордовитість. Хода в нього бадьоріша, постава тіла пряміша, ніж у звичайного селянина.
Бо він звик бути швидким під час переправи через пороги, де інколи від однієї миті залежить доля барки та життя кількох людей. Часто лоцман бере з собою на пліт сина, щоб малий вчився зневажати небезпеку, запам'ятовував камені та їх назви, звикав до свого корисного, але ж небезпечного ремесла.
Чимало бувальщин і легенд розповідають в селищі про лоцманське життя. Зокрема, тут дотримувались суворих традицій. Не лише хлопців, а й дівчат привчали долати бурхливі води Дніпра. Жодна дівчина не могла вийти заміж, не довівши своєї мужності. Для цього в ніч перед весіллям наречена повинна була під вечір одна сісти в човен поблизу найпершого з дніпровських порогів Кодацького, припливти через віруючі пороги до каменя Сідлача й провести на ньому ніч до світанку.
Саме запорожці стали першими лоцманами на Дніпрі, які проводили судна мандрівників і купців через Дніпрові пороги. І це не дивно, оскільки вони тут мешкали і були єдиними, хто знав відносно безпечні шляхи крізь пороги. Тому, будучи людьми кмітливими, вони швидко зрозуміли, що, допомагаючи іншим справлятися Дніпром, вони водночас можуть і бути корисними людям, і досить непогано заробити. Саме запорожці, які почали селитись тут за наказом Запорозького коша тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, стали першими лоцманами на Дніпрових порогах. Лоцманська Кам'янка, Старі Кодаки, селище Широке та Сурські хутори – все це поселення, засновані лоцманами-запорожцями. Про те, як це було, нам розкажуть вихованці гуртка краєзнавці-екскурсоводи нашого центру позашкільної освіти.
Лоцманська служба на Дніпрі постала ще за часів козацтва. Серед запорожців були свої вправні провідники суден, добре обізнані із навігаційними умовами в районі порогів. Після руйнування Запорозької Січі потреба у фахівцях цієї справи не відпала. Отож, за урядовим рішенням лоцманів запросили заселяти кілька наддніпрянських сіл і надалі переправляти човни. Праця була важкою, але певною мірою вигідною. Від держави лоцмани отримали привілеї – звільнення від повинностей і рекрутчини. Плата за провадження суден була такою: встановлена такса і винагорода від власника судна.
Лоцманські громади зберегли деякі козацькі звичаї. Головним органом керування в них були загальні збори. Їх скликали не менш як двічі на рік. Усі разом обирали скарбника, писаря й інших службових осіб, встановлювали розмір платні, приймали нових членів. Всередині лоцманської громади існував чіткий розподіл за рівнем професійних навичок.
Всі лоцмани поділилися на три статті. Лоцмани першої, найвищої статті, проводили через пороги судна. Другої були для провадження тільки плотів. Третя – помічники лоцманів. І отака організація протрималась фактично до двадцятих років двадцятого століття.
Нащадок роду лоцманів Юрій Казанець розповів, що, за переказами старожилів, лоцманська громада була заснована на демократичних засадах. Цікаво, що у цього поселення були особливі права, його мешканці підпорядковувалися не місцевій катеринославській владі, а Міністерству шляхів сполучення. Вони не сплачували податку і мали низку пільг. Двічі на рік перед відкриттям навігації і перед її завершенням громада селища проводила загальні збори, вирішувала основні питання та обирала отамана, його помічника, скарбника і писаря. Слобода була цікава в адміністративному поділі. Були сотні, це сто дворів, добирався сотенний, якому підпорядковувалися десятники, кожен з яких відповідав за десять дворів. Всього існувало одинадцять сотень, тобто в селищі нараховувалось тисяча сто дворів, а сотені були як депутати сільської ради. Устрій цей підтримувався до шістдесятих років минулого століття. Відомо, що лоцмани мали власний статут, за яким здійснювали сплав плотів. У ньому чітко було прописано, скільки на плоту має бути людей, як оплачується робота. Отримували лоцмани двадцять п'ять карбованців на рік. Половину свого заробітку від сплаву залишали у спільній касі і, за прикладом запорізьких козаків, витрачали на загальні потреби.
Отримували лоцмани двадцять п'ять карбованців на рік. Половину свого заробітку від сплаву залишали у спільній касі і, за прикладом запорозьких козаків, витрачали на загальні потреби. За ці кошти була побудована своя школа, кам'яна церква на честь покровителя лоцманів Миколи Чудотворця. У тутешній лікарні дітей-сиріт лікувала Ольга Косач-Кривенюк, сестра Лесі Українки. За спогадами жителів, навіть самодіяльний театр у селищі був, а ставили і Наталку Полтавку. Цікаво тут підходили до стратегічного запасу хліба. Зерно зберігали на складах, оновлюючи кожні три роки. Якщо ж був неврожай, то кожен лоцман міг взяти в борг зерно безпроцентно, а з нового врожаю його слід було повернути. А як же гарно співали! Саме в Лоцманській Кам'янці лоцмани проводили водомірні спостереження Дніпра. Поблизу селища розташувався на острові водомірний пост.
Лоцмани мали свою самобутню культуру, побут, звичаї і навіть власні пісні. Саме їм присвячено експозицію музею «Історію лоцманів дніпрових порогів».
який працював у приміщенні Лоцкам'янського будинку культури.
У невеличкій кімнаті будинку культури вмістили сотні експонатів: якорі, весла, одяг лоцманів, вишиті рушники та сорочки, скрині, глечики, куманці, народні картини і десятки фотографій. Усе це докупи почав збирати останній лоцман дніпрових порогів Григорій Омельченко, який дожив до дев'яностих років минулого століття. Свого часу він дружив із істориком Дмитром Яворницьким і написав книгу спогадів про лоцманів та їхнє мистецтво. У дві тисячі двадцять першому році було прийнято рішення побудувати новий комплекс музею історії лоцманів дніпровських порогів, який розташувався там, де жили легендарні підкорювачі порогів у Лоцманській Кам'янці.
Музей стилізують під хату дніпровського лоцмана. Планується не лише зробити представлення експонатів, а й додати сучасні технології, які допоможуть поринути у світ лоцманів. Однією з таких новинок буде симулятор-атракціон, де відвідувачі зможуть нібито підкорювати пороги. Буде технологія доповненої реальності, аудіо та відеовізуалізація. За приклад брали Музей історії Дніпра. До обговорення концепції нового музею залучили ай ті-спеціалістів, істориків і нащадків самих лоцманів. Цих людей, які вміють підкорювати Дніпро, було дуже мало, до двох сотень. Ця професія була спадковою, а сама робота ризикованою, бо не знав, чи повернешся. Наше завдання – показати цю колоритну культуру, хоч і вона була доволі маленькою. В основі майбутнього музею лежатиме не артефакт, а відвідувач. Він повинен пройти через палітру емоцій. Тут ми підтворимо все це, поділився баченням нового музею директор ка пе «Етнографічні парки Дніпра» Дмитро Каюк.
Професія лоцманів дніпрових порогів – це лише частинка великого всесвіту, який існував на берегах Дніпра у Надпоріжжі протягом багатьох століть, і який ми втратили у тисяча дев'ятсот тридцять другому році із будівництвом Дніпрогесу. З одного боку, підвищення рівня води у Дніпрі забезпечило безпечне судноплавство, а гребля виробляє величезну кількість електроенергії для населення і промисловості. Але ж з іншого боку, було затоплено величезну територію із дуже багатою культурно-історичною спадщиною. Так, звісно, перед будівництвом Дніпрогесу розкопки велися, експедиція Дмитра Яворницького, але більшість артефактів залишилась у землі і після затоплення вже скоріше за все втрачена для історії.
Дніпрове Надпоріжжя було колискою запорозького козацтва. Тут жили прадавні уличі, ховали своїх царів скіфи. Взагалі настільки масштабне знищення культурно-історичної спадщини у сучасному світі вважається неприпустимим. Цілі сторінки вирвані з нашої історії, оскільки археологи не зроблять знахідки, на основі яких історики ці сторінки могли б написати. Окрім історичних наслідків, ми повинні пам'ятати про екологічні. На території Надпоріжжя існувала унікальна екосистема з чисельними плавнями, острівцями. Після тисяча дев'ятсот тридцять другого року вона була знищена водами Дніпра. Величезна культурно-історична спадщина, мальовнича річкова екосистема, величні пороги. В разі збереження все це могло стати основою для бурхливого розвитку туризму в нашому регіоні. Взагалі баланс між економічним розвитком і збереженням історичної спадщини і природи – це дуже складне питання. Зрозуміло, час повернути назад неможливо, але багато що ми все ж таки можемо зробити. По-перше, це відроджувати пам'ять про минуле нашого краю, будувати музеї, створювати реконструкції, які розкажуть про те, що вже неможливо побачити власними очима. Історична спадщина Дніпропетровщини величезна, і значна її частина пов'язана саме з дніпровськими порогами, людьми, які там жили, і історією, яку вони творили. Для нас Надпоріжжя те ж саме, що для мешканців Західної України Карпати. На щастя, у радянської влади не було можливості розібрати Карпати на будматеріали, а то б вони і це економічно обґрунтували. По-друге, ми повинні робити вірні висновки. У нас є приклад різних підходів до збереження історичної спадщини двома союзами – радянським і європейським. Перший топив у водах Дніпра цілі археологічні шари і створював гранітні кар'єри на місці історичних пам'яток. Другий перетворився на музей під відкритим небом і заробляє мільярди на туризмі, а країни, що в нього входять, займають перші місця за рівнем життя. Це вибір між варварством і цивілізацією. Зараз керівництво Дніпропетровської області і величезна кількість відповідальних сучасників, чемних людей, вчених, підприємців, активістів займається відродженням нашої спадщини, створюються нові чудові музеї. Відкрився сучасний, дуже цікавий музей історії Дніпра.
Планується модернізація музею історії лоцманів Дніпрових порогів, який, маючи величезну, унікальну колекцію, багато років знаходився в одній кімнаті будинку культури. Працюють інші сучасні музеї. На мою думку, це яскравий показник того, що ми вже зробили свій вибір на користь цивілізації. Із наступаючим Всеукраїнським днем краєзнавства вас, мої любі освітяни і здобувачі освіти. Слава Україні!
Я активний учасник проєкту «Тиждень година історії». Весь рік ми працювали разом, надихалися, спілкувалися і розуміли, що історію ми знаємо. І дуже хочемо, щоб наші учні, наші вихованці знали її теж. Адже сьогодні знати історію України, її мову – це дуже модно і круто. Тож закликаю вас, долучайтесь до цього проєкту і далі. І в новому навчальному році ми продовжимо співпрацювати. Де б ми не були, а історію своєї країни ми маємо знати та передавати її нащадкам.